Баскетбольний бабл у Хмельницькому. Ексклюзивний коментар головної тренерки нашої команди, переможна хвиля волейболістів з Городка та спортивний проєкт, який покликаний залучити до фізичної активності школярів. Вітаємо! Черговий випуск програми «Спорт дайджест» вже готовий. Приєднуйтесь! Місце зустрічі Хмельницький обласний центр приймав команди вищої ліги з баскетболу. Усього в черговому турі зійшлося п'ять команд. Б К Хмельницький зустрівся із трьома суперниками. Наш клуб відкрив серію ігор з представником зі столиці «Селфмейд». Відрив між суперниками склав три очки і на старті домашнього туру поступилися суперникам п'ятдесят сім шістдесят. Другий ігровий день полоскотав нерви вболівальникам. Стосується це прихильників як Хмельницької, так і Житомирської команди. Переможець протистояння визначився на останніх хвилинах четвертої чверті – вісімдесят три дев'яносто сім. Але, на жаль, рахунок не на користь хмельничан. Завершила наша команда з'їзний тур грою проти вінницьких «Зубрів». Зустріч склалася також не на користь Б К Хмельницький – сімдесят п'ять сто три.
Дуже важко говорити взагалі на цей період е, про спорт. Типу, добре, що молодим хлопцям є можливість грати, і це є основне. Е, я думаю, що у кожному з нас все одно, все одно ми в, всередині нас думаємо лише про одне, коли закінчиться ця війна, типу, і ми всі будемо спокійно жити. Е, Чинники є, це третя гра. Ми вчора дали дуже гарну гру проти Житомира, дуже сильна команда була, е, великі, але наші хлопці боролися, навіть якщо була повітряна тривога в половині, але вийшли, зібралися і боролись до останнього, але сьогодні вже третій день, важко, е, сили, е, ну, згасають, тому, типу, ми маємо більше тренуватися для того, щоб не було такого. І на наступний раз ми маємо вигравати таку гру. Є багато над чим працювати, не виконали те, що мали виконати, але знову ж таки, це досвід, це досвід наш, так само хлопців. Будемо намагатися робити так, щоб не було таких проблем, як були створені сьогодні. Я рахую, що немає сенсу грати, якщо ти не хочеш досягнути максимального результату. Е, да, у нас в цьому році дуже молода команда, у нас усі хлопці з міста, е, всі вчаться, всі грають. Нарешті є час, коли вони можуть розвиватися. І цей рік буде показовим для них, чи це для них стане уже все ж таки професійним спортом, де вони будуть далі грати, чи, ну, чи типу, розставити якісь пріоритети, хто на якому рівні залишиться. Е, тому, тому, напевно, так, тільки вищі результати. Ми будемо намагатись вигравати, і навіть не хочу чути і не від кого, що ми просто граємо раді, раді того, щоб грати. Ні, ми граємо, щоб вигравати.
Напередодні гравці Б К Хмельницький взяли участь у фотосесії, позували в ігровій формі, домашні та виїзні, також сфотографувалися в синьо-жовтих тренувальних футболках. На спині надпис «Сміливість сильніша за зброю», на грудях ігровий номер спортсмена та англійською слово «Хмельницький».
У нас вже був тогорічний досвід у фотосесіях, тому ми вже знали, що до чого готуватися, вже хлопці підготовилися, знайшли собі певні пози, в яких вони вже хочуть позувати на фотосесії, тому ми в цьому році вже трішки були більш підготовлені до цього, вже очікували, знали, на що ми йдемо. Оскільки, можна сказати, фотосесія у нас явище один раз в рік, тому хлопці до цього підійшли з захопленням. Всі чекали цього, всі, я ж кажу, знову ж таки, з великим захопленням готувалися до цього. Фотосесія пройшла дуже непомітно, цих дві години пролетіли просто ось так.
Три гри і три перемоги. Волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни» закріпився на першому місці у турнірній таблиці Суперліги «Будінвест». У рамках восьмого туру представники з Городка обіграли Барком збірна України Ю вісімнадцять. Не залишили шансів і гравцям тернопільського колективу «Поліція охорони «Динамо». Заключний матч туру «Епіцентр Подоляни» зіграли із вінничанами. Закінчилася зустріч із рахунком три один на користь подолян.
Зберігають м'яч у захисті подоляни. Спроба атаки від Райча з задньої лінії. І двадцять п'ять дев'ятнадцять. Шановні глядачі, три один на користь чинного чемпіона України «Епіцентр Подолян». Але погодьтеся, дійсно, гра видалася досить таки цікавою, особливо третій сет, де гравці Вінниці видали досить таки класну боротьбу.
Колектив з Хмельниччини продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю чоловічої суперліги з волейболу. В активі має п'ятдесят чотири очки. З дев'ятнадцяти матчів перемогу святкували у вісімнадцяти з них. Попереду у команд ще один тур регулярного чемпіонату. Він відбудеться з шістнадцятого до дев'ятнадцятого лютого. Після Івано-Франківська Хмельницький за шість днів ес ка «Сокіл» зіграє другу гру. Вдома восьмого лютого зустрінеться із командою «Класт Київ». Матч є перенесеним і відбудеться у рамках одинадцятого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги. Нагадаємо, у попередніх двох іграх підопічні Романа Ковальчика поступилися лідерам у групах «Захід» та «Центр». Зустріч із «Хітом» завершилася із рахунком п'ять нуль з івано-франківським «Ураганом» п'ять один. Готуються підопічні Романа Ковальчика і до кубкових ігор. Вже визначилася шістнадцятка команд, яка братиме участь в одній восьмій фіналу Кубка України з футзалу. Крім «Сокола», з Хмельницького претендували на участь у розіграші гравці «Вудмол Феміда» та у матчі відповіді з київським «Скай Ап Футзал» не змогли вирвати перемогу і здобути путівку до однієї восьмої. Друга гра і вкотре п'ять три на користь суперників зі столиці.
Це команда набагато вищого рівня, ніж попередні суперники, тому вони з повним на то Моральним і ігровим планом проходять далі і будуть участвувати в подальшій стадії, в основній сітці Кубка України. Для нас це, безперечно, певний досвід, оскільки у нас команда молода, і для них це, безумовно, ці чотири гри на кубок додадуть певної якоїсь впевненості.
Коли розпочне кубкову футзальну боротьбу шістнадцятка команд Кубка двадцять двадцять три стане відомо згодом. Будівництво продовжать. три мільйони гривень заклали в бюджеті громади двадцять двадцять три на роботи в палаці спорту. Але завершити їх без державних грошей не вдасться, каже міський голова Олександр Симчишин. Наразі об'єкт готовий на дев'яносто відсотків. Його будівництво зупинили з початком повномасштабної війни і до цього часу не відновили. Щоб здати палац спорту в експлуатацію, торік треба було близько ста мільйонів гривень. Цьогоріч сума зросла через здорожчання будівельних матеріалів.
Ми в бюджеті дві тисячі двадцять третього заклали формально фактично три мільйони гривень для того, щоб можна було би, е, найпростіші роботи проводити, щоб повністю не морозити об'єкт. Ну і, власне, далі понаписували листи, е, як і в попередні роки, на державне фінансування. Завершення такого об'єкту, коли він вже майже готовий, е, має теж дуже багато своїх плюсів, тому що він міг би використовуватися як стаціонарний пункт обігріву на кілька тисяч людей у випадку проблем з електро-, теплопостачанням, водопостачанням. Ну і, власне, чим довше він затягується, тим дорожче він буде.
Нагадаємо, будівля палацу спорту поділяється на дві частини – це спортивна арена та фізкультурно-оздоровчий центр. Перша налічує три тисячі глядацьких місць. За словами представника компанії-підрядника, усі системи проєктовані згідно з визнаними у світі стандартами, адже у майбутньому тут планують організовувати змагання міжнародного рівня. Перший у дві тисячі двадцять третьому і одразу подвійний чемпіонат Хмельницької області та міста з фріфайту серед дітей та дорослих зібрав понад сто учасників. На ньому тренери поставили за мету відібрати спортсменів на кубок та чемпіонат України. Відбудуться старти у Львові та столиці. Наймолодші ж матимуть шанс потрапити на всеукраїнський турнір. Наскільки були запеклими відбіркові поєдинки, покажемо далі. Змагання серед файтерів стартувало з сутичок серед молодших вікових категорій, а це спортсмени віком від шести до дев'яти років. Дмитро та Тімур, вихованці академії «Дамаск» Хмельницький, виступали у різних вагових категоріях і обидва святкували перемоги у всіх сутичках. У підсумку перші сходинки в чемпіонаті міста.
В мене було дві сутички. Першу сутичку я виграв больовим е, арембаром, а другу сутичку я по балам виграв. Я радію.
Виграв за, за допомогою. Я не здався і з- ви- зробив е, больовий на руку. З другою я так само, я промазав, не попав по руці, а потім знову зробив, і в мене вийшло.
Е, ще ме- це був submission fight, ще остався limited fight.
Категорія «Сабмішн» передбачає боротьбу. У ній змагалися на чемпіонаті міста, а от Limited Fight – ударну техніку. Її демонстрували на чемпіонаті області. Відрізнити учасників можна за амуніцією. У перших шоломів та рукавиць немає, а ще файтери вбрані у синьо-жовту форму.
Присутні з області є команди із Кам'янця-Подільського, із Шепетівки, із Красилова, із Антонін, із самого міста Хмельницького присутні команди є. Тобто більше ніж ста, більше ста учасників. Ну, для, так як цей спорт у Хмельницькому тільки почав культивуватися, це досить таки непоганий рівень області. Велика конкуренція серед спортсменів. У кожного є мінімум по дві сутички, дві-три сутички, чотири, ну є. А є, а є вагові категорії, де є по п'ять, по чотири сутичок. Це самі такі, скажімо, ходові категорії, вагові і вікові.
Серйозна увага до боротьби саме шість-сім років, тому що це найважливіший вік, тому що там травматизм найбільше. Але вже трошечки, коли старші стають юнаки, то більш техніка вже вона йде доцільна, раціонально вони опрацьовують, і тоді ми вже можемо бачити з вами дострокові перемоги, больові, задушливі прийоми і так далі. Щоб попередити цей травматизм, ми в молодших віках деякі прийоми забороняємо і не дозволяється. Вже старші роки вони використовують техніку більш дозволену.
На всеукраїнський турнір відібралися спортсмени, які на чемпіонаті області та міста посіли призові місця, а от на чемпіонат України, який в березні прийматиме столиця, потрапили переможці та срібні призери стартів. Тим часом два тижні тому Хмельниччина отримала сім коучів з фріфайту, а тестувалися вони у рамках семінару для суддів Федерації фріфайту. А в жовтні наш обласний центр прийматиме чемпіонат України. За підсумками п'ятнадцяти матчів визначили переможця. Добіг кінця другий етап Хмельницький Open Cup двадцять двадцять три. Перемогу серед гравців дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження здобула хмельницька команда ес ка «Сокіл». Срібні на старті юнаки ДЮСШ «Агробізнес» Волочиськ замкнули призову трійку футзалісти з Черкащини. У третьому етапі змагання участь візьмуть команди дві тисячі тринадцятого року народження. Відбудеться він тринадцятого та чотирнадцятого лютого. Від спортсменів дітям в Хмельницькому стартувала серія майстер-класів для школярів. Ініціатор ДЮСШ номер три. У закладі культивують дев'ять олімпійських видів спорту. До усіх них планують долучити учнів хмельницьких шкіл. Наразі до ініціативи вже приєдналися дві з них – це ен ве ка номер десять та номер два. В останньому влаштували три фізкультурні майстерки. Далі детальніше.
Посеред спортивної зали ен ве ка номер два локація для гри у теніс настільний. Учасники майстер-класу – п'ятикласники. Більшість із них в олімпійському виді спорту спробують себе вперше.
Руки перед, перед собою знаходяться, і кожен раз ми маємо повернутися у вихідну стійку. І робота ніг обов'язкова, тому що якщо будуть ноги стояти на місці, ми не зможемо відбити правильно м'яч. Добре. Можете показати накат ліворуч.
Ольга Витюк та Евеліна Чумак – однокласниці, разом зустрілися і за тенісним столом. Евеліна ракетку до рук взяла вперше, займається художньою гімнастикою. А от Ольга досвід гри у теніс настільний, хоч мінімальний, але вже має.
Зовсім не важко відкидувати м'яч, тільки потренуватися, і так все добре. Мені дуже сподобалося. Це дуже крутий спорт.
В ен ве ка номер два навчається понад одна тисяча чотириста п'ятдесят учнів. Тут діють десять спортивних та патріотичних секцій. До ініціативи ДЮСШ номер три приєдналися, аби ще більше дітей долучилися до фізичної активності. До слова, наразі більшість учнів закладу відвідують спортивні гуртки як при школі, так і поза її межами.
Спинка розслаблена і рука від себе вперед. Розслаб ручку, дивись, ти дуже зажато. Чим краще буде розслаблена рука, тим краще буде летіти м'яч.
Заняття спортом, а саме заняття фізичної культури, є пріоритетними напрямками у вихованні підростаючого покоління, адже в теперішній час потрібне розвантаження фізичне для дитини.
У ДЮСШ номер три культивують дев'ять видів спорту, і з двома з них вже познайомили учнів ен ве ка номер два. Це теніс та теніс настільний. Також до ініціативи приєднався ен ве ка номер десять. Тамтешні школярі спробували себе у футзалі.
Основна мета – це популяризація спорту загалом в місті. Тому ну, йдемо поетапно, тому плануємо ще залучити і веслування на байдарках, і каное, плануємо залучити фехтування, плануємо залучити гімнастику художню. Якщо взяти, до прикладу, у нас є кульова стрільба, то проблематично проводити в школах, тому що не в всіх школах є облаштовані тири, облаштовані місця, в яких можна було би проводити такі майстер-класи. Тому краще було би на, так скажемо, на спортивних об'єктах і, ну, і в тирі безпосередньо на, ну, нашому, нашої школи. Кожен вид спорту має багато елементів, всі елементи за один-два уроки неможливо охопити, тому показуємо базові елементи, так, щоб кожен із дітей міг спробувати на собі, випробувати свої сили, який вид спорту йому більше підходить, який більше до вподоби.
Майстер-класи триватимуть впродовж кількох місяців. Тим часом наразі в дитячо-юнацькій спортивній школі тренується сімсот дев'яносто один вихованець. Заняття безкоштовні.
Змагання з оздоровчого плавання відбудеться в басейні С К Ц «Плоскирів». Взяти у ньому участь запрошують дітей та підлітків віком від дев'яти до тринадцяти років. Приурочують старт до Дня Героїв Небесної Сотні. Відбудеться змагання сімнадцятого лютого. Аби взяти участь, потрібно попередньо зареєструватись. Таким дайджест спортивних новин був цього разу. На завершення програми жартівливий рілс від учасниці Олімпійських ігор, віце-чемпіонки Європи з бігу на чотириста метрів з бар'єрами, вихованки Нетішинської КАДИ США Вікторії Ткачук. До слова, спортсменка днями стала бронзовою призеркою етапу світового легкоатлетичного туру категорії «Сілвер», що проходив у Чехії. Дистанцію в чотириста метрів Вікторія подолала з особистим рекордом – це п'ятдесят дві цілих тридцять дев'ять сотих секунди.